На майданчику AutoPOINT в продажу за 4350 турка 2003 року. 1.8 турбо, 20-клапанний мотор, 15 легкосплави, гума літня 21 року в класному стані. Півтора роки тому було проведено велике техобслуговування, заміною всіх рідин, антифриз, гальмівна рідина. По машинці вона повністю перефарбована, є шпаклівочка, це разом з дахом. Також є нюансики по машинці, але технічна складова в шикарному стані. Тобто їхати можна, якщо не зважати на кузов, на кузовщину, що вона перефарбована, то автомобіль їде і їде доволі класно, тому що тут є турбіна. Дивимось, тут є динаміки JBL, доволі великий багажний відділ. Дивіться, домкрат, повністю комплектований інструментами, після заміни таке саме масло заливалося. Тобто машинка на даний момент часу обслужена. По ходовій обслуговувалась, замінювались усі складові, там, де були виявлені нюанси. Так, по салону тут взагалі питань нема. Дуже класному стані. 279 тисяч заявленого пробігу, але салон реально класний. Дивіться, підстаканничок ззаду є, спереду є. 4 електросклопідйомники. Видно, що машинка після хімчистки, тобто так, як потрібно. П'ятиступенева механіка, підлокітник, клімат-контроль, до речі, заправлений фреоном, працює. Електрорегулювання дзеркал, центральний замочок. Все, в принципі, файно. Ну, їде класно, їде дуже добре. Скажімо так, на свої гроші вона точно їде. 4350, друзі, і ми вас чекаємо на майданчику. Забирайте.